Вітаю тебе, друже, на каналі World of Consoles. Мене звуть Анатолій. Почався перший тиждень випробовувань четвертої глави у Fortnite, та в одному із перших завдань необхідно нанести супротивникам шкоду за допомогою нової зброї або тієї, що повернулася у гру. Насправді все дуже просто, бо підходить майже будь-яка вогнепальна зброя або луки. Так, луки повернулись, крихітко.